Вітаю! Ми продовжуємо розглядати ідеї та пропозиції щодо розвитку української освіти. Сьогодні пропозиція така: чом би нам у середній школі не влаштувати новий предмет? Назвемо його «Культура інтелекту». Як завжди, ми маємо 2-3 хвилинки у наших відео, щоб коротко та по суті розглянути, що це та для чого це. Поїхали! То ще раз, пропозиція ввести новий предмет у шкільну програму. Назва «Культура інтелекту». Тривалість навчання поки що з 5 по 9 клас. Задача – розвиток 5 універсальних інструментів навчання кожної людини. Насамперед це уява, увага, пам'ять, логіка та, звісно ж, логістика. І все це потрібно, щоб ми просто краще навчалися, навчалися простіше, спокійніше, природніше, щоб ми на максимум використовували наш природній потенціал. Тепер, сподіваюсь, два коротких слова про навантаження із даного предмету. Якщо взяти 5 та 6 клас, то було б непогано мати 3 години на тиждень. Це означає, що діти тричі на тиждень збираються разом із вчителем і починають напрацьовувати різноманітні техніки, методи, підходи щодо вдосконалення власних вроджених 5 ефективних інструментів навчання. Давайте ще раз. Це уява, увага, пам'ять, логіка та логістика. Якщо взяти 7, 8 та 9 клас, то однієї години, думаю, достатньо, тому що діти вже знають основу і їм потрібно лише підтримувати форму. Тим паче вони постійно напрацьовують дані техніки та вдосконалюють їх на практиці, вивчаючи інші предмети. І тут було б доречним звернути увагу на те, що матеріалом для напрацювання даних якостей та вмінь слугують знання, які діти отримують паралельно із інших предметів, що викладаються в школі. Це і основи там зоології, біологія, математика, літератури, мови, інші науки. Тобто ми маємо тут яскраву концепцію два в одному. Учні паралельно і вдосконалюють власні якості та вміння, і виконують домашню роботу з інших предметів. І на кінець одна невеличка, але дуже важлива примітка. Всі вчителі без виключення з часу мають теж розумітися на техніках та методах із культури інтелекту. Тому що, друзі, ми ж теж маємо рости та йти вперед. Тож підсумуємо. Пропонується ввести новий шкільний предмет з назвою «Культура інтелекту».